Доброго дня! Вітаю вас на грядках з полуницею. Мене звати пані Тамара, а ви на каналі Тама Мирна. І сьогодні я починаю цілу серію роликів, в яких я буду показувати зрізку різних сортів полуниць, які в мене є. Ці саджанці ростуть у мене як на ґрунті, тобто на маточниках, так і на грядках, які вкриті плівкою. Замовити полуницю, яка вам сподобалась, ви можете за телефоном, який розміщений нижче. Як полуниця сама себе рятує, стоячи в стакані під материнською рослиною, в абсолютно сухому ґрунті, який вже навіть аж потріскався ось. Рослина жива, гарна, з гарною кореневою шийкою. Чому вона так гарно себе почуває? Зараз подивимося. Ми намагаємося її забрати. А забрати не дуже й виходить, тому що у неї, погляньте, який корінь, який через отвір проліз у ґрунт і її годує. Ґрунт мокрий, рослинка, ґрунт у стакані сухий, а рослина жива, живісінька. Ось вус, яким вона тривалась біля материнської рослини. І на цьому прикладі можна побачити, що для того, щоб рослина нарощувала гарний корінь, їй не потрібно заливати. Вона повинна шукати водичку. І тоді вона наростить свій гарний корінь, особливо на початкових стадіях. Не заливайте. Взагалі, за правилами так, 2 тижні взагалі потрібно поливати після посадки. Необхідно забезпечити дуже гарний полив під час самої посадки. Але ж дуже важко дотриматися цього правила, коли посадка відбувається в 40-градусну жару. Ну і, звичайно, природне запитання, чого ж у мене такі пересушені стакани? Чому вони не вологі, не политі? Вони поливаються. Поливаються щоденно, з поливалочки. Але листкова шапочка і самої полуниці, і материнських рослин, вона якось не зроблена так, щоб рослині попадала вода до кореня. Це не так, як в капусти. А навпаки, по листю вона стікає і тече внабік. Це не всі стакани такі сухучі. Я просто для прикладу знайшла декілька для того, щоб продемонструвати, як вони п'ють воду, як вони самі себе рятують. Звичайно, весь цей корінь доведеться зрізати. Але полуничка чудова, зараз стоїть у затіночку, на півтіні і гарно себе почуває. Так, це сорт Ромінка. Суперранній сорт. Ягоди я в цьому році на ній повністю обірвала. Квіти навесні ми посадили для маточного. Прочитала, що дуже гарний сорт. Отримала прекрасний вуса восени. На зиму поставила, він вкорінився. Я його посадила. І мали ягоди уже на Пасху. 5 травня діти вже перші ягідки з'їли були. Суперранній сорт. В кожному із них було по 2 квітконоси. Це взагалі було наскільки дивовижно.
І щоб побачити ягоди, я запрошую вас повернутися на декілька місяців назад, конкретно в травень. 5 травня вже були перші ягоди, тобто вона супер рання, це самі перві ягоди, які тільки в нас були. Внуки їх спробували якраз на Великдень. Ягодка велика, хоча це і сигнальна ягідка. А квітконоси я всі обірвала.
Оце таке коріння.
Майже.
Все, починаю рвати. Замовлень на роміну в мене небагато. Хто бажає, будь ласка. Можливо, сорт ще невідомий, будь ласка. Є невеличка тут у мене біда у вигляді якихось погризаних листів. Я поняття не маю, хто це таке робить. Але в мене передбачена на сьогодні обробочка від різних видів шкідників, то, напевно, я знищу ту тварину, яка це гризе. Собі ми обов'язково посадили на ягоду, тому що хочу, щоб цей сорт в мене був. Він залишається в нас однозначно. Наступний сорт – це сорт АПРІКА. Зрізаю стакани саджанці сорту АПРІКА. Вірніше сказати, зриваю. Ось корінь, ось саджанець. І я його від материнської рослини, тут мене ж два, відриваю. Тому що якщо відрізати, відриваю. Тому що якщо відрізати, то залишається велика кількість оцих вірьовок, яких висить понад кущем. І є джерелом різних захворювань. Обов'язково при відриванні відриваю тільки по одному стакану. Тому що якщо два, то спрацьовує правило синергії. І працює за формулою 1 додати 1 дорівнює 3. Виривається кущ. І відповідаю на питання про те, як же я не плутаю сорти, не підписуючи стакан. Не плутаються, бо я не плутаю. Кожен сорт окремо. Прибираю окремо, зриваю окремо, окремо чистю і окремо ставляю. Біля кожної з них обов'язково стоїть табличка, там, де вони стоять у мене на літній площадці, і я їх не плутаю. Це неможливо. А коли вже відправляю, то підписую ту групу стаканів, ту групу саджанців, яку відправляю. Тому вони й не плутаються. До речі, оці всі вуса додаткові, це вже я поставлю в касету.
А ще
От чому я вирощую ще й касетну розсаду.
АПРІКА.
Так виглядав цей сорт під час плодоношення. Ось такі гарні, правильної форми, такі бочечкоподібні ягідки, дуже смачні, дуже красиві і дуже урожайний сорт.
Сипаться бомбики.
Хоча в мене була це пізньої посадочки касетна розсада. Але вона кожна із них викинула 4 квітконоси, не менше.
Всім задоволення від роботи.
А я сідаю в своєму розсадничку чистить полуницю. Тут у мене бджілки літають, залишилося 5 вуликів. Чоловік мені поступився за свою одну із своїх пасік. Бджілки собі на соняшнику були, тепер вони перебралися в інше місце. А в мене тепер є можливість у напівтіні, а можливо частково повній тіні вирощувати полуничку. Тому, коли ви її отримаєте, вона може бути трошки підтягнута. Але поставити її на відкрите сонце я також не можу. Я не маю можливості поливати декілька разів на день всю розсаду, щоб вона стояла на абсолютному сонечку. Це зрозуміло. Тому вона може приїхати до вас підтягнута. Але якщо ви її залишите днів на 2 на сонці, то з нею буде все гаразд. Вам легше полити, наприклад, 100 штук, ніж мені оцю всю кількість. Дякую всім за добрі слова в мою адресу.